О, скільки вона йобарів мала.
Хто?
Баба Лічка.
Твоя мама?
О, що я. Я пішла, я пішла, я кажу, йди, йди, о, чекає вже. А я з старою не бився. Все було.
Що, з мамою бився?
О, що я
А чого так? Що це таке тебе хрипить?
за бляс.
Що це таке хрипить?
А там що? Хто спить?
Там нікого нема.
Кому світ горить?
Ні, там нікого нема. А, тато цей туалет.
Ну, ходи її заберемо.
Куда?
Заберем.
Кого?
Емілі.
Так вона сісю хоче.
Та заберем, хай попісяє.
Так вона сісю хоче, а не пісю.
Та, блядь, ти тупий. Чули? То треба взяти, ну, поставити на горщечок, щоб попісяти. Відвернутися. Давай, пісю. Піся і все. Це ж твоя дитина, золото. Ну як же це? Всім на добраніч, auf Wiedersehen. Люди добрі.
З тобою все добре?
А. Виключай цього на.